Традиційно близько п'ятнадцятого жовтня в Україні розпочинається опалювальний сезон. Можливо, цього року, якщо дозволить погода, він розпочнеться дещо пізніше. Однак не в цьому проблема. Минулий осінньо-зимовий сезон запам'ятався масовими вимкненнями електроенергії, які були зумовлені російськими обстрілами енергопостачаючих об'єктів. Цілком ймовірно, що так буде і цього сезону. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії». Канал, на якому не водяться хороші росіяни, а моїм нинішнім гостем є експерт з енергетичних питань Віктор Гальчинський. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його і, головне, підпишіться на мій канал. І текстова версія цього відео буде на сайті Варіанти. Вікторе, я ще до початку цього інтерв'ю запустив у себе на каналі опитування, а чи будуть у цьому сезоні масові вимкнення електроенергії? І от мої глядачі налаштовані, в принципі, доволі песимістично. сорок два відсотки вважає, що електроенергію вимикатимуть, як і минулого сезону, і тридцять три відсотки, тобто е, е, вважають, що буде набагато гірша ситуація, і скільки Росія стрілятиме по об'єктах. Ну, оптимістів є загалом е, е, кожен четвертий, який вважає, що або їх буде суттєво менше, або об'єкти є під захистом зе ес у і будуть лише окремі вимкнення, або зовсім оптимістичні, що Росія не матиме чим обстрілювати енергетичні об'єкти. Ну, в останнє я вірю слабо, щось в них там та знайдеться. Е, в гіршу ситуацію я теж е, вірю слабо, бо вона б не мала відповідати ходу війни, е, якщо все логічно. А от до якої думки ти схиляєшся?
Ну, однозначно, поки тривають, поки триває війна, поки тривають активні бойові дії, жоден об'єкт на території України не може бути повністю захищеним і може завжди статися будь-що. Воєнний ризик найголовніший у цій ситуації. З іншого боку, ну, це означає, що повністю відключень електроенергії уникнути не вдасться. Наскільки складною буде ситуація, залежатиме від багатьох факторів, починаючи від роботи Збройних сил України і ефективності протиповітряної оборони, яка за минулий, за півтора роки війни значно удосконалилася, але, на жаль, е, наш ворог та, е, також вчиться, е, враховує ті інновації, які запроваджуються у нас, і з тих обстрілів, що є, ми бачимо, що він намагається е, робити все, щоб е, е, хоч якась частина е, його ударів е, досягла цілі. Те, що обстріли інфра... енергетичної інфраструктури будуть, це однозначно. Зараз видно, що Росія береже і накопичує саме ракети, які здатні досягти будь-якої точки на території України, і це все, звичайно, готується, на жаль, для нас в осінньо-зимовий період, тому до найгіршого завжди треба бути готовим. Е, наскільки це буде там чи гірше, чи краще порівняно з минулим роком, ну теж побачимо, тому що е, українська енергетика в цілому врахувала ті виклики, е, провела е, відновлювальні роботи і вжила певних захисних заходів. Е, так само, якщо електроенергії буде не вистачати, а її може не вистачати, оскільки багато генеруючих е, потужностей українських, які були до війни, через війну виведені з ладу і не відновляться, це починаючи там від Каховської ГЕС і закінчуючи станціями, які перебувають в окупації. Тому, але в нас є імпорт, у нас є паралельна робота з енергосистемою Є С, і, в принципі, у разі нестачі певних обсягів електроенергії її можна буде е, досить легко е, з, допровадити до е, споживача з Європи. Але для того, щоб е, протранспортувати імпорт, потрібно, щоб ця потужність працювала. Отже, на сьогодні єдиним ризиком і величезним ризиком для енергосистеми української залишається саме ризик воєнний, ризик ракетних ударів. Ворог буде робити все, щоб е, нас е, знеструмити. Е, в, на воєнному рівні ми вміємо йому протидіяти, тому думаю, що м, ситуація буде е, на е, рівні минулого року. Натомість е, завжди треба готуватися до, гір, до гіршого чи до найгіршого, тому що чим краще ти підготовлений до найгіршого, тим легше можна пережити е, інші ситуації. Е, тому треба бути готовим, треба бути готовим до всього. Не можна сказати, що все погано, але не можна сказати, що все добре.
Е, Віктор, якщо говорити про оцей, оце міжсезоння, То а, що було з, ну, зроблено за той час, е, щоб можна було бути впевненим, що ситуація може бути кращою? А, але це не факт, звичайно.
Ну, знову ж таки, весь обсяг робіт, який був проведений, ніхто не скаже, і оскільки ці дані, ці дані на сьогодні є, в тому числі і державною таємницею, я спробую так в загальних е, рисах е, сказати, що були відновлені е, порушені е, енергомережі, зроблені схеми е, живлення відповідні, е, де-не-де замінено трансформаторне обладнання, яке було виведене з ладу. Ну і я знаю, що є певні спроби е, встановити і, і здійснити, здійснити певні захисні заходи ключових критичних об'єктів енергетичної сфери, як техні, як технічним, так і військовим шляхом. Тому, в принципі, робота над помилками зроблена і е, багато чого, багато чого було зроблено. Ну, деталі ми, напевно, дізнаємося вже е, після нашої перемоги, через кілька років після війни, коли будуть відкриватися дані. Я думаю, що е, енергетики і так робили неможливе. А рівень цієї неможливості і нереальності, який був зроблений, ми зможемо оцінити після нашої перемоги, коли будуть розкриті всі дані і про, е, про роботу енергетики. Там, там реально, там реально було зроблено величезний обсяг роботи, бо з цими викликами, з якими зіткнулася Україна, практично жодна країна не стикалася, а ті країни, які стикалися, то вони там стали країнами генераторів або мають навіть і досі проблеми, тому в нас реально все могло бути значно гірше, і енергетична сфера зробила, зробила неможливе.
Віктор, оце затишшя, що зараз ми спостерігаємо, тому що практично немає обстрілів зараз, ну, принаймні по Західній Україні їх дуже мало.
Ну, обстріли є, залежить від того, чим обстрілюють. Власне, ракети зараз випускаються по мінімуму.
Ну,
Зараз летять дрони, в тому числі і до нас. Причина дуже проста. Цих, цих дронів, безпілотників у Росії на сьогодні значно більше, ніж тих ракет, що вони накопичують і що вони виробляють. Вони виробляють ракети.
тобто, тобто це означає, що після п'ятнадцятого жовтня, ну, пев-, певний день, там, чи шістнадцятого чи двадцятого жовтня, почне, почнуться різкі атаки, чи, чи як?
Ми не можемо, на жаль, прогнозувати дії ворога, але можемо припускати, що саме з настанням холодів будуть спроби Досить прицільно атакувати об'єкти української енергетики, і зараз військові відстежують і бачать розвідувальну активність, тобто ворог намагається дізнатися оці всі речі, які, про які ти мене розпитуєш, так, що було зроблено, як було зроблено, як це обійти. І, і задача тут не тільки військових, а задача е, кожного свідомого громадянина України не дати їм можливості цього, цього дізнатися. Але так, спроби, спроби будуть. Якими вони будуть? Вони намагаються, ми маємо справу е, з підступним ворогом, який вчиться на наших і на своїх помилках. Відповідно, спроби однозначно будуть. Військові теж до цього готуються, теж будуть це відбивати, але немає, ну, жодної гарантії, бо навіть ми бачимо так, зараз там ефективність російських ударів там становить двадцять-тридцять відсотків, так, але навіть ті тридцять відсотків вони достатньо відчутні, якщо ракета або дрон досягає за програм... запрограмованої цілі. На жаль. На жаль. Тому спроби будуть, не треба собі тішити ілюзіями, що їх не буде. Буде. Буде, поки, поки йде війна, війна йде абсолютно з боку нашого противника без правил, він не бере до уваги жодних конвенцій чи там міжнарод... чи міжнародного гуманітарного права. Нагадаю, що відповідно до Женевських конвенцій, конвенція атакувати цивільні об'єкти заборонена. Їм, їм на це, так би мовити, все одно. Відповідно, потрібно наші об'єкти захищати. З другого боку, задача енергетики, вони це розуміють. І
Віктор, якщо так говорити про цю тему, виходить, є кілька рівнів захисту. Перший – це є дії військових, які мають захищати в цілому об'єкти. Друге – робота енергетиків. Третє – це паралельна робота з Європою.
ну, вона, вона працює. З двадцять четвертого лютого енергосистема, енергосистема України працює паралельно з Євросоюзом. І е, так само, як ми, коли в нас є надлишки електроенергії, ми її експортуємо. Е, і так само ми е, можемо у будь-який час імпортувати електроенергію.
Віктор, а наскільки цей імпорт може задовольнити наші критичні е, потреби? Тому що я пригадую, чи то ти, чи то Юра Корольчук, е, коли ми з ним, ну, чи з тобою, чи з Юрою розмовляли, е, ну, майже, ну, півроку тому, чи, чи рік тому, е, казав, що більшість наших сусідів, бо імпорт буде йти від сусідів, вони є е, самі енергозбиткові, крім Словаччини.
Ну, але Словаччина — це є невелика країна все-таки, там є одна атомна станція, тобто яку частку вони наших потреб вони можуть задовольнити?
Тут трошечки некоректне порівняння, тому що всі ці країни, які ти назвав, вони працюють в єдиній енергосистемі Є С, які і всі перетоки всередині системи е, регулюються. Відповідно, ми не можемо сказати, що ми купимо електроенергію там у Словаччині чи, чи конкретно у Польщі. Якщо цих обсягів е, нам, е, нам буде потрібно, то там можуть дати і інші країни Євросоюзу, це не питання. Тобто це е, єдина, ми в єдиному європейському механізмі, і е, він регулюватиметься зовсім там не Польщею, не Словаччиною, не Угорщиною, а е, ен ес о е. Тобто з цим проблем нема. Інша проблема є та, що е, залежить від обсягів пропускної здатності. Точно я не скажу, там, скільки в нас є потуж, потужностей по перетоках. Ну і друга, і друга проблема чи нюанс, так, що імпортна електроенергія, вона відчутно дорожча за ту електроенергію, яка виробляється в Україні, і відповідно навіть коли склалася ситуація, наприклад, згадаю минулого року, що промислові підприємства, великі енергоспоживачі, їм було запропоновано там мінімізувати оці планові відключення за умови, якщо вони купують імпортну електроенергію, але вони собі порахували, вони придбали великі промислові генератори і побачили, що кіловат години, кіловат година електрики, яку виробляє їхній потужний генератор для виробництва, вона може бути в деяких випадках дешевша або вартість співрозмірна з імпортом. І, відповідно, вони забезпечують теж свої е, потреби уже цією влас, цими власними генеруючими потужностями. Тому, а, враховуючи стійкість і децентралізованість нашої енергосистеми, не, я не передбачаю ситуації, що нам потрібно буде повністю, повністю залежати від імпорту. Доповнювати так. Використовувати транзитні потужності, як це використовувалося, наприклад, під час блекаутів, коли були перебиті магістралі, ракетами перебиті магістральні лінії електропередачі через єдину енергосистему, в тому числі там Україна через Словаччину і Румунію транспортувала електроенергію на південь, а в нас кричали, що Україна, в Україні світла немає, ми електрику експортуємо. Та не експортували ми того часу, в той час електрику, а ми її переправляли через, через єдину енергосистему Є С, от і все.
Ось тому таких ситуацій, що повністю, повністю нам залежати від імпорту не потрібно. А в той же час на пікових навантаженнях нас навіть влітку теж не вистачало електроенергії, коли в спеку там вмикалася система кондиціонування, охолодження. Ось, і Україна запитувала додаткові обсяги імпорту і отримувала, і, і отримувала ці обсяги.
Е, і е, ще один четвертий пункт, який я не договорив, це те, що роблять е, звичайні споживачі, тобто або підприємства, або просто люди, мешканці в своїх е, помешканнях. А чи є інформація про те, наскільки, ну, принаймні, люди готові до цієї ситуації, тому що, ну, я у себе теж проводив опитування, і багато людей кажуть, що вони просто не мають коштів на те, щоб придбати там якусь техніку для того, щоб пережити блекаут.
Ну, може, звичайно, тут є, є різні речі, є різні, є різні потреби, є різний майновий стан, тут цілком, цілком це зрозуміло, але е, переважно, в принципі, минула зима підтверджує, що люди, ті, хто могли, ті, хто, ті, хто хотів і ті, хто мав можливості, вони підготувалися. Більше того, е, підготуватися до нинішніх можливих перебоїв е, з електроенергією є трошечки легше, тому що тоді, коли була велика нестача генераторів, зарядних станцій, того обладнання, яке інверторів, тобто того обладнання, яке може забезпечити відносно енергетичну незалежність, людям доводилося витрачати, і багато хто дійсно не мав коштів заплатити дві-три ціни за портативну зарядну станцію чи за, чи за генератор. На сьогодні якби ринок ще з минулої зими заповнився, вже немає таких завищених цін, вони ці ціни на таке обладнання збалансовані, і хто дуже хоче, може придбати собі все, що треба, бо, бо це стосується, ну, наприклад, там акумуляторний ліхтар, так, ну, не можна сказати, що люди не, люди не будуть мати коштів це купити. Або е, малопотужна, е, дешева зарядна станція малої місткості вартістю п'ять-сім тисяч гривень. Ну, напевно, напевно, хто захоче, то буде мати. Принаймні, ну, не треба теж думати, ну, якби, е, підготовка теж має бути збалансованою і розраховувати потужність там однозначно, що е, там зарядною станцією чи малопотужним генератором ви не заживиш о, систему опалення, наприклад. Так? А якісь такі базові потреби, то можна, можна завжди знайти зараз рішення по кишені. Тому тут було би бажання.
Віктор, от якщо говорити про бізнес, який вже, ну, другий сезон буде, очевидь, використовувати різні способи власної генерації. Чи означає це, що це міняє нашу енергетику? Чи це буде вже виходити на постійно, чи воно, коли повернеться до нормального життя, то потреба в тому відпаде?
Ну, я би так, я би так не сказав, що воно аж так сильно міняє нашу енергетику. Це радше додатковий спосіб забезпечення безперебійної діяльності, і багато бізнесів спочатку закривалося, потім вони втрачали кошти, вони бачили, розраховували, що придбання генератора, співрозмірного за потужністю генератора є кращим і, і робота в умовах. Більше того, це конкурентна перевага, тому що е, ринок же ж є навіть, навіть такий, який в Україні, так, е, він там менш конкурентний, ніж е, в мирних країнах е, світу, так, але тим не менше, е, тим, е, тим не менше, вони, вони боялися втратити клієнтів, а клієнти зразу пішли до тих, хто е, працював цей час, і вони придбали. Зараз це обладнання стоїть. Відповідно, доінвестовувати вже їм це не треба. Достатньо тільки там мати певний запас палива і запускати свою роботу. Зрештою, так, таким теж прикладом, е, як ринок е, відреагував, став такий перерозподіл ринку, наприклад, інтернет-послуг. Почала розвиватися, почали розвиватися технології пасивного оптоволоконного зв'язку до квартири, на які, наприклад. Так що все буде працювати, це просто доповнення. Далі це обладнання, воно не буде викидатися, воно буде стояти, бо буде <laughs> значить і, і завжди в резерві, бо, бо може статися, ну не можна, не можна вважати, що так от все буде добре навіть у мирний час. Будь-яка стихія, там удар блискавки в електропідстанцію, е, виведення з ладу там на десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять годин, а у вас є генерація, ви можете собі спокійно запустити і, і продовжувати свою роботу.
Е, і, Віктор, у принципі, вже можна говорити, тому що є вже досвід минулого сезону, а наскільки це е, здорожчує е, роботу бізнесу? Чи тут так не можна казати, тому що залежить від того, чи це є контора, чи це є виробництво?
Е, ну, я вже сказав, що коли постало питання обирати між імпортною і, власне, згенерованою електроенергією власною, то деякі заводи зробили е, вибір у бік е, власної згенерованої електроенергії. Ну, а нагадаємо, що це досить там потужні споживачі. Е, менші споживачі, суб'єкти малого бізнесу, їм достатньо е, побутових генераторів і видатки, вони співрозмірні. Я думаю, що е, інвестиції на придбання, вони так чи інакше вже е, закладені були в ціну їхніх послуг і окупилися. Тобто це не є якісь такі там драматичні речі, речі, причому багато бізнесів купувало в екстреному порядку за е, більш високою ціною. Ось зараз вартість цього обладнання є нижчою, якщо її треба оновити, тому на сьогодні це, на сьогодні це не проблема. До речі, от теж е, варто, напевно, похвалити і комунальні підприємства, які почали обладнувати ключові свої критичні об'єкти генераторами минулого року, і минулу зиму ми пережили. Зараз завершили це, я зараз говорю про водоканали, бо не так страшна там відсутність, тимчасова відсутність електроенергії, як, як відсутність води і каналізації, особливо в великих містах. А якщо власне воду в рух приводять електричні насоси, і коли генератори стоять всюди, то може бути, можуть бути перебої з електроенергією, але немає перебоїв з водою. Це, відповідно, теж якби легше і для звичайних споживачів, і для бізнесу, зокрема малого бізнесу. Бо якщо, наприклад, там умовно, умовне кафе буде працювати на генераторі, а в нього не буде води, вони не зможуть готувати їжу. І робота того генератора, ну, їм все одно доведеться закривати.
Тобто це зовсім інша логіка бізнесу з'являється.
Ну, абсолютно. Ринок змушує переналаштовуватися всі галузі економіки до роботи. Якщо хто, хто залишається тут, хто не виїхав, вони знаходять способи, як працювати.
Тобто, єдине, що нам залишається, це зараз чекати, як в реальності буде розвиватися ситуація, щоб, щоб зрозуміти, що буде далі.
А, та, не чекати, а активно готуватися.
А, ну,
Тобто не потрібно думати, прилетить ракета чи не прилетить. Вона може прилетіти в будь-який момент, але, наприклад, у там, нашому, нашому регіоні шанси прильоту в якесь місце, ну так, один відсоток або менше, так, в середньому. Потрібно просто активно готуватися, думати, як ви будете там вашу роботу планувати. Багато кому вже й не треба готуватися, бо багато речей є з минулого року, але е, ті речі, там, скажімо, генератори, вони мають перевірятися, вони мають бути справні. Е, там зарядні станції, якщо це йдеться про житло, зарядні станції мають бути перевірені і заряджені, і е, треба мати можливість включити. Так само там із інтернет-зв'язком, з усім. Тобто потрібно просто, е, просто жити і бути, і бути готовим до найгіршого. Якщо ви готові до найгіршого, а це не стається, то пережити кризову ситуацію менш співрозмірно значно легше.
Так. Отже, <laughs> готуємось до найгіршого, але сподіваємося все ж таки на ліпше.
Ну так, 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 однозначно. І, і тоді легше, тому що коли там ситуація є гірша, гірша за середню, а ви готові до найгіршого, ви просто задієте ту частину вашого плану протидії ризикам. І все. І так, і так, і так вистояла українська економіка, так вистояла українська фінансова система, так вистояла українська енергетика.
Чи означає це от ті от результати цього опитування, що люди, в принципі, правильно розуміють цю ситуацію?
Е, так, люди максимально, максимально тверезо і адекватно оцінюють цю ситуацію. На сьогодні у нас ризик не тарифний, у нас ризик не нестачі ресурсів, у нас ризик воєнний. Все працює, все може працювати. Не дай Боже, кудись прилетіло і, і, і потрапило, на жаль, в ціль. Відповідно, є проблема і потрібно буде знову задіювати ресурси для ліквідації цієї проблеми. Ну і поки ця проблема ліквідується, потрібно перебути. От. Як побачимо, та минула зима показала, що багато критичних галузей економіки, я зараз не буду їх тут називати, були до блекаутів не готові. Зараз е, вже навіть регулятори проводять перевірки і перевіряють, накладають санкції, якщо бачать, що немає готовності. Так? Зараз є, є стандарти забезпеч... забезпечення життєдіяльності, наприклад, для операторів телекомунікацій це три дні без повної відсутності електрики. Для фінансової системи вона має працювати без електроенергії в умовах семи днів повної відсутності електрики. І для цього треба мати відповідні запаси палива, відповідні ресурси на місцях. І, і до цього треба бути готовим, бо якщо ви готові до е, того, щоб пробути тиждень без електрики, то вам набагато легше перебути вісім годин без електрики. У вас буде чим забезпечити вашу діяльність і вашу роботу.
Зрозуміло. Отже, це був Віктор Гальчинський, експерт з питань енергетики. А якщо вам сподобалось це відео і ця розмова, обов'язково підпишіться на канал, напишіть свій коментар, бо тема дійсно дуже важлива. Це те, що нас чекає вже буквально за кілька днів, ну, за кілька тижнів, за два тижні буквально, навіть може, можливо, менше. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.